Чернігівка Яна Скоробагатько вже вибирає подарунки для своїх дітей на новорічно-різдвяні свята. Водночас жінка долучилася до вже традиційної в Чернігові акції «Долоньки тепла», задонативши на подарунки для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну.
Треба підтримувати, по-перше, наших людей, а по-друге, звичайно, дітки – це наше майбутнє. І ну, як цього не робити? І я згодна, щоб це робили не тільки на свята, а й взагалі на будь-які дні. Вони повинні відчувати, що вони не самі, що вся Україна з ними завжди їх підтримує, вони наше майбутнє.
Благодійна акція «Долоньки тепла» стартувала в Чернігові 1 грудня та триватиме до 25 грудня. Відбувається вона в місті вже вдруге. Минулого року ця благодійна акція подарувала безліч позитивних емоцій юним чернігівцям.
Відгуки в нас були дуже-дуже позитивні, особливо від самих старшеньких діток. Вони дуже активно відпочивали, дуже раділи подарункам, та й найменші, і середні дітки. Відгуки були позитивні. І подарунки, дякуючи і меценатам, і волонтерам, і всім-всім, хто долучився, і маленькими донатами, і великими донатами, ми змогли подарувати достойні подарунки для діток.
Подарувати своє тепло тим, хто втратив батьків, які захищали Україну, може кожен небайдужий, зробивши донат на будь-яку суму. У торгових центрах Чернігова встановлені ялинки, прикрашені листівками-побажаннями діточок. На них же розміщений QR-код для доната.
Дякуючи нашим партнерам, ви можете знайти ялинки з побажаннями діток наших героїв, QR-кодами і посиланнями на збір. Це в Голлівуді у нас в торговому центрі і в Епіцентрі. Також на всіх ресурсах офіційних оперативного командування «Північ» в ці дні святкові, коли всі готуються до того, щоб подарувати щось своїм діткам, своїм рідним і близьким, я думаю, буде дуже важливо також долучитися і зробити маленький донат чи будь-який донат для тих діток, яких ніхто нікому приїхати привітати, розумієте?
А ще впродовж грудня для цих дітей заплановано безліч цікавих заходів, які стартують уже на День Святого Миколая.
Миколай з'явиться не тільки в тролейбусі традиційно, а і Миколай також поїде до маленьких дітей до 6 років. Безпосередньо багато Миколаїв по машинах. Ми вже розписали райони, ми знаємо маршрути, і це буде така, знаєте, тепла дія. Далі на наступному тижні у нас будуть безпосередньо музичні вистави артистами Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, які підготували шикарну костюмовану наживо програму Для великої категорії дітей від 6 до 12 років. І ближче до Різдва ми задіємо старшу категорію.
Організатори акції вважають, що такі заходи можуть не лише підтримати дітей у такі непрості часи, але й подарувати їм тепло.
От саме в такі часи темні, які в нас зараз переживає наша країна, і має приходити не лише Святий Миколай, мають приходити свята до дітей, до всіх, до всіх людей, тому що саме зараз, як ніколи, необхідна підтримка, необхідна частинка тепла, необхідно чудо для діток, для всіх-всіх людей і для нашої цілому України. Я, як Святий Миколай, точніше, закликаю всіх, хто може підтримувати діточок, всіх в цілому, а особливо діточок, які втратили своїх батьків. Чернігівцям побажаю лише одного. Чернігівцям побажаю незламності духу, віри, витримки. Як би не було важко, Миколай зробить все, і Збройні сили зроблять все, щоб ми перемогли. Ми обов'язково переможемо. Тому я вам всім бажаю зараз бажання лише одне – миру нам всім.